Так, ну це вже вісім годин вечора. На початок дев'ятої години. Вон таку площу. Так площа ориться. Ну, я не туди пішов. Отак ориться площа. Так що зараз вам покажу. Покажу вам плуг. Тут так. Так, ну це відкидна борона. Зробив її нарешті покрасив. Не пройшло і року навіть. Так що якось так орем з гноєм. Тут ще залишилось пару соток. Так що таке. Добре, тоді дякую вам за увагу, за перегляд цього ролика. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім всього найкращого.